Добрий день, шановні слухачі, вітаю вас! Сьогодні в рамках курсу «Робота в програмі БАС Бухгалтерія Проф», який ми проводимо на каналі компанії Еккаунт, ми розглянемо тему запасів, обліку запасів, а саме розглянемо документи надходження та реалізація товарів та послуг. Спочатку, звичайно, нормативна довідкова інформація загальна. Подивіться, будь ласка, ми заходимо через розділ «Головне», «Налаштування», «Параметри обліку» і дивимося на закладку «Запаси». Тут за замовчуванням всього одна позиція, що ведеться облік запасів по номенклатурі, тобто по найменуванню. Але ми ще з вами поставимо, що за партіями по документам надходження, це потім нам дасть змогу, по-перше, відслідковувати, за якими документами надійшли товари, по-друге, робити облік запасів за методом ФІФО. І також, якщо у нас декілька складів, то ми поставимо галочку, що по складах та місцях зберігання за кількістю та сумою. Слідуюча позиція, дивіться дуже уважно, дозволяється списання запасів при відсутності залишків за даними обліку. Тобто мається на увазі, що на складі є, а ще в облік не занесли. Це буває на етапі, коли ми переходимо з вами на роботу в програмі, тобто заповнюємо попередні залишки, там різні довідники, і не встигаємо оперативно вносити всі документи. Тому на цьому етапі так, ця, це налаштування необхідне. Але надалі, будь ласка, не його знімайте, цю галочку, тому що програма не буде відслідковувати залишки, тобто вже некоректно, бо не буде партії, некоректно вона вже спише, не, про, не пропише нам суму, і надалі ми, ми зможемо заплутатись з вами, тому що, звичайно, ви скажете, ми зможемо перепровести груповим перепроведенням. Так, зможемо, по хронології, все нормально, але може таке бути, що залишків і немає, так? І ми, тобто облік буде некоректний, тому цю галочку рекомендую використовувати лише на початковому етапі. Ну і там далі ведеться облік зворотної тари, ведеться облік бланків суворої звітності. Також можна вводити колонки артикул, колонка код. Якщо нам необхідно, ми проставимо галочку на якійсь із цих позицій. Або нічого не виводиться. Тобто це вже дивіться, як вам зручно, так ви і налаштовуєте. Записати та закрити. Це те, що стосується запасів.
Тепер ще одне налаштування – це облікова політика організації. Ми з вами працюємо з організацією Edelweiss. Тут також є розділ «Запаси». Ви бачите, що можна тут вибрати саме такі позиції за середньою вартістю або за методом FIFO. Тут також, ви бачите, є гіперпосилання, параметри оцінки запасів, е, запасів на дату балансу. Це необхідно для того, якщо, наприклад, ви в якийсь період хочете переоцінити запаси. Тут є свій механізм, тобто це, ця переоцінка робиться спеціальною обробкою закриття місяця, про це потім, але просто, щоб ви знали, що це за позиція. Поки що ми про неї говорити не будемо, тому що це якби окрема тема, не хочу все разом в кучу а, тут збирати, щоб не завантажувати вашої уваги. І ось тепер ми подивимося, які аналітичні розрізи будуть внаслідок нашого налаштування на рахунках обліку запасів. Пам'ятаєте, що це рахунки другого класу. Ми можемо зайти через всі функції. Тут є план рахунків бухгалтерського обліку і візьмемо будь-який, наприклад, двісті перший рахуночок. І зайдемо, подивимося. Тобто тут такі будуть види субконто, як номенклатура, це за замовчуванням завжди. Партія і склади ми з вами вибрали. І хочу вас застерегти, що оце налаштування, щоб були оці три види субконто, тобто не один, а всі три, необхідно зробити при первісному налаштуванні, тобто на початку роботи. Тому що потім, коли ви захочете зробити, звичайно, можна буде переналаштувати, але це потім потребує дуже великої трудомісткої, значить, процесів, нам необхідно буде перепровести, а в деяких випадках навіть і деякі позиції вибирати. От зараз давайте подивимося. Я взяла ще одну програму, так? І тут я взяла налаштування, головне, параметри обліку. Давайте я розкрию повністю. Так, запаси. Тут ви бачите, що лише по номенклатурі та найменуванням запасів. Дивимося знову ж таки в план рахунків. Тут навіть я не налаштувала налаштування параметри. Зараз швиденько ви це знаєте, що ми тут повинні поставити галочку Show All Functions. Окей. <clears throat> І тепер через сервіс та налаштування заходимо у всі функції і подивимося наш план рахунків. Візьмемо, знову ж таки, будь-який рахунок з другого класу, тобто з обліку запасів.
двісті перший, щоб у нас було однаково. Так, і дивіться, сировина та матеріали лише один вид субконту. Звичайно, як у вас небагато складів, вам не, не потрібно по, за методом FIFO е, обліковувати запаси, ви можете і таким чином зробити. Але якщо складів багато, ви хочете по документам бачити, потрібно все-таки налаштувати так, як я вам показала. І ще хочу вам сказати, що якщо ви налаштуєте багато позицій, так, а будете використовувати не все, то це буде краще, ніж якщо ви не налаштуєте ці позиції, а потім захочете все-таки налаштувати. Тобто ось таким чином. І давайте зараз попробуємо ввести документи. Спочатку в тій програмі, де у нас всі три види субконто. Ось у нас є надходження товарів та послуг, ми провели. Тут один холодильник, рахується на двісті вісімдесят першому рахунку, облік ведеться його. І подивимося проводки. Ви бачите, що на рахунку запасів двісті вісімдесят першому у нас є холодильник, документ надходження та склад. Також, якщо ми схочемо зробити з вами оборотно-сальдову відомість, звіти, оборотно-сальдову відомість по рахунку, і візьмемо, виберемо двісті вісімдесят перший рахуночок. Так, двісті вісімдесят перший також до, відноситься до другого класу, да? Облік запасів. Тут візьмемо двадцятий рік, бо я взяла старі свої документи. Так, і сформуємо. Ось, будь ласка, у нас є надходження, є, тут ось є перелік, е, ті позиції, ті розрізи, в яких ми зараз розглядаємо оборотно-сальдову відомість. Рахунок, податкове призначення та номенклатура. І ось бачите, вони по черзі всі у нас прописані і є у нас і кількість, і сума, тому що ми так з вами налаштували. Також, якщо показати налаштування, ми можемо ще зробити партії та склади. Ось, будь ласка, і всі розрізи в нас знову ж таки появилися. Ось у нас є основний склад, ви бачите, і по складу також ми бачимо і кількість, і суму. Е, тепер перейдемо до іншої програми, там, де цих налаштувань немає. Тобто ми зовсім не зможемо зробити налаштування, е, таку оборотну сальдову і не зможемо цього побачити. Давайте перейдемо, глянемо. У нас також є надходження товарів. Зараз я візьму Купівля, надходження товарів та послуг. Подивимося спочатку проводки. Бачите, що тут всього одна позиція, тобто вже цих розрізів немає. І якщо ми візьмемо звіти, оборотно-сальдова по рахунку, так, і сформуємо, то ви бачите, що у нас лише податкове призначення, кількість, звичайно, є, але якщо ми хочемо налаштувати документи надходження та е, склад, такої можливості немає. Тобто ми навіть не можемо вибрати. Якщо ми навіть виберемо склад, наприклад, якщо ми собі у головному параметри обліку запаси, ми проставимо тут, що ведеться по складах, і лише за кількістю, то у нас не буде, наприклад, на складі сума. Тобто облік буде вестись лише за кількістю. І ось подивіться, якщо ми хочемо з вами записати і закрити, що програма нам робить. Бачите, вже додає якби це субконто. От зараз, якщо ми знову ж таки рухи подивимося, додає субконто склад, але це субконто у нас порожнє. Порожнє. Тут склад має бути порожній, невизначений. Тому для того, щоб воно у нас з'явилося, так, по-моєму, досить буде перепровести. Так, і зараз подивимось. Так, з'явився склад. Ну це в тому разі, тому що ми, коли робили документ, ми тут вибирали який склад. А тепер ще хочу вам показати, які налаштування ми можемо зробити, щоб у нас, наприклад, надходження товарів було, робилось автоматично. Для цього ми тут, ось бачите, в шапці журналу, тобто тут, де купівля, надходження товарів та послуг, у нас є журнал, так? Ми беремо, ставимо галочку на позиції контрагент і вибираємо того контрагента документ, який ми будемо робити, тобто від кого ми будемо оформляти наше надходження. Також у розділі «Головне», параметри обліку, так, не параметри, головне організація, я вибачаюсь, ми вибираємо свою організацію, наприклад, Edelweiss, так, і натискаємо кнопку «Використовувати як основну». Також, що ще стосується того, як ми будемо заповняти документи, щоб було автоматично. У нас є персональні налаштування. І тут ми можемо з вами налаштувати основний склад, наприклад, показати. Якщо у нас багато складів, ми вибираємо той склад, який ми частіше всього використовуємо.
Ну і тут також можна прописати місце складання документу, це для актів виконаних робіт, також основний представник організації, який буде підписувати. Тобто це те, що можна зробити. Ще, крім складу, ми можемо також визначитися з рахунками обліку. Довідники, рахунки номенклатури. Якщо цієї позиції у вас в підрозділі «Товари та послуги» в розділі «Довідники» немає, то ви можете скористатись ось цією, цим налаштуванням. Бачите, таке коліщатко налаштування. І вибираємо налаштування навігації. Тут рахунки номенклатури, якщо їх немає у нас в інтерфейсі, то вони будуть в переліку зліва. Ми стаємо на потрібний, на, на потрібну нам позицію і натискаємо кнопку «Додати». І оці рахунки номенклатури у нас з'являються. Рекомендую вам налаштовувати рахунки обліку номенклатури лише для папок. Виключення становить, наприклад, такі моменти, якщо, наприклад, або для складу, або для організації, або для якихось інших е, там, потреб у нас інші рахунки. От, наприклад, дивимося товари. У нас є, ви бачите, рядочок двісті вісімдесят перший, так? Ось якщо ми сюди зайдемо, то тут рахунок обліку двісті вісімдесят перший. Хочу також звернути вашу увагу, що обов'язково прописуємо податкове призначення, тому що лише звідси воно буде підтягуватись автоматично. І також схема реалізації необхідна для того, щоб при реалізації ми могли з вами, програма могла вибрати, куди списувати собівартість товарів та послуг. Але якщо у нас, наприклад, є якийсь склад, роздрібний магазин, ось, наприклад, так? І там інші рахунки обліку, двісті вісімдесят дев'ятий. Тому для такого, для такої потреби ми знову ж таки беремо, от, наприклад, папку вибираємо, так, номенклатура. Тут ми вибираємо не позицію, а вибираємо папку «Товари» і просто натискаємо кнопочку «Вибрати». І потім налаштовуємо. Але для цього ще, що саме для складу, так, що не для всієї номенклатури, а саме для складу, ми вибираємо тут конкретний склад. Якщо позиція склад, тип складу, організація не вибрана, це означає, що для всіх цих типів обліку, тобто для всіх цих параметрів. Оце така буде, такий буде рахунок обліку. Дуже часто роблять такі помилки, коли вибирають не папку, тут де номенклатура, а на кожну позицію роблять рахунки обліку. Цього робити не потрібно, тому що первинний рахунок обліку у нас береться саме Дивиться програма, вибирає, ага, є для конкретної номенклатури, значить це буде первинне, тобто актуальне. А вже для папки це вже потім, якщо немає для позиції номенклатури. В окремих випадках, можливо, це й необхідно, але, будь ласка, не засмічуйте цей регістр відомостей. Хочу ще сказати, що дуже часто бояться видаляти рядочки, якщо, наприклад, щось не так. Це просто для полегшення вашої праці, для автоматизації. Тому що якщо ви це все видалите, що вам не потрібно на даний момент, нічого страшного немає, просто ви зможете заповнити позиції вручну. Тобто це для автоматизації, не відноситесь до цього, як для, на те, що буде воно мати вплив на облік в програмі. Так, це що стосується рахуночків. Тепер, звичайно, ще у карточці е, номенклатури нам необхідно теж проставити, от, наприклад, ми зайдемо до довідників, номенклатура для товарів, зайдемо до товарів. У нас тут є побутова техніка, я зробила окремо. І тут, звичайно, потрібно поставити нам процент П Д В двадцять відсотків. Теж буде підтягуватись в документ автоматично. Це те, що стосується автоматичного заповнення. А тепер перейдемо до реалізації товарів та послуг. Теж деякі цікаві можливості є. Наприклад, ви вибираєте розділ «Продажі», «Реалізація товарів та послуг». Для того, щоб створити документ, ми також тут вибираємо в шапці журналу потрібен, потрібний, потрібно контрагента Медея. Організація наша, вона проставляється автоматично, ми її вибрали основною, і тепер нам залишається лише створити. Тут потрібно прописати дату. Так, чому Медея не заповнилась, не знаю. Зараз ще раз подивимось. Зараз ми його виберемо. Медея створити. Ні, не хоче. Ну, добре. Вибираємо Медея. Тепер договір. Створити з покупцем товари. Тут по договору в цілому і, звичайно, дивіться уважно, щоб валюту договору обов'язково вибрати правильно, і отут воно автоматично проставляє складний облік П Д В. А тут у цій програмі БАС ті документи, які були останніми оформлені, так, так вони ці параметри і беруть для слідуючих документів, тобто для слідуючих договорів. Тож дивіться уважно, тому що всі позиції будуть за замовчуванням за параметрами старого документа, того, що попереднього. Так, записати та закрити. І тепер нам необхідно заповнити табличну частину закладку товари. Тут є така можливість заповнити, додати з надходження. Ми візьмемо наше надходження, і ви бачите, що зразу у нас заповнилась номенклатура, кількість, тільки немає ціни. Ціну тут, звичайно, можна, от ви бачите, є гіперпосилання, ціну можна встановити, тип цін, вибрати його в договорі, але це інше відео, тому що тут теж є свої хитрощі і все в одну кучу я згортати не хочу, тому що буде дуже довге відео і ви не зможете засвоїти всю інформацію. Тепер ми можемо проставити ціну без П Д В. Так, штуки, наприклад, ми візьмемо лише п'ять, так, і проставляємо ціну. Там нехай п'ятнадцять тисяч. От. Все, і тепер проводимо. Тут склад основний, бачите, теж заповнився. Проводимо. Так, дані не записані, тому що не провела. Так, провести. І ось дивіться, будь ласка, у нас списується за ціною надходження собівартість, а тут вже списується дохід, реалізація через сімсот другий рахуночок. Ну, це вже дещо те, що стосується е, взаєморозрахунків, тому що документообіг для обліку запасів та обліку взаєморозрахунків у нас схожий, і тут ми можемо розглядати їх з різних позицій. Але зверніть, будь ласка, увагу, ось у нас є три розрізи: холодильник, номенклатура, надходження товарів – це партія, і також з якого складу. Ось і все. А в іншій програмі, якщо ми це все зробимо швиденько, так, наприклад, можемо зробити, так, у нас тут є надходження, проведено, угу. Ми можемо його закрити і зараз так само зробити реалізацію. І побачите, просто не буду вже відволікати вашу увагу, ми зробимо реалізація товарів та послуг, виберемо контрагента Медея, у нас тут, по-моєму, є також створити. Так, договір є. Створити також. Зараз я створю поза кадром. Тепер так само заповнити, додати з надходження. Це мені подобається. Ще якщо встановити ціну для договору, то й загалом все буде нормально. Так, тут ми теж поставимо, нехай буде п'ять штук.
Так, ціна без П Д В там п'ятнадцять тисяч. Ну, не знаю, яка нам, в принципі. Так, провести і дивимося проводки. Ось, будь ласка. І ви бачите, що у нас немає, ну тут склад, ми проставили склад, так, тільки суми не поставили, що було на складі. І собівартість списується у нас через дев'яностий рахунок, і також у нас є реалізація. Ну, нас цікавить ось аналітика, холодильник і основний склад, тобто номенклатура та склад. Якщо ми з вами захотіли, побачили, що ми зробили помилку, так, і ми знову ж таки зайдемо в параметри обліку і пропишемо, що ми хочемо за партіями, по-перше, що програма буде казати нам, що... Ем, так, а ну зараз подивимося, чи зразу з'явилась партія? Ні. А ну давайте подивимося, проведемо її. Ще раз проведемо і подивимося, чи є партія. Бачите, все рівно не з'явилася. Тобто нам треба перепровести і надходження, і реалізацію. І це, звичайно, дуже трудомісткий процес. Ну все, на цьому, я думаю, досить, тому що це дуже такі основні позиції, і якщо ви зразу їх налаштуєте правильно, то далі у вас буде коректний облік і буде все у вас швидко получатися. Я вам бажаю успіхів, до нових зустрічей, чекаю лайків та запитань.